Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку керуючий партнер консалтингової компанії PGR Руслан Рохов. Руслан, вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Та, вітання.
Руслан, ну я там дивилася, що ви давали декілька інтерв'ю стосовно Америки, да? І а, я рада, що ми...
Бу, була справа.
Що?
Кажу, була справа, так.
Да, була, да, така справа. Ну, знаєте, чому я про це пригадала? А, тому що сьогодні просто гаряче всі дивляться на те, як відбуваються перемовини між Росією та Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. І дуже багато побоювань, хвилювань, дуже багато емоцій стосовно цього. Тому я хотіла, знаєте, поговорити з вами про те, які відчуття у вас виникли після спілкування з представниками республіканців, які отримали владу. Я нещодавно говорила з різними американськими експертами, і ця червона хвиля, да, про яку раніше говорили, вона тепер перетворилася на таке червоне цунамі. Ви були в Америці, були якісь відчуття. От наскільки ваше відчуття, ну, наскільки те, що відбувається зараз, да, ці перемовини, і ця активність, і цей пресинг, і ці такі яскраві заяви, які робив Венс на Мюнхенській конференції, наскільки все це було очікувано?
Ну, по-перше, на відміну від українських реалій, американська політична система, вона структурована, і між політичним класом і виборцями є ціла тканина різних інституцій, які зв'язують їх конкретними стосунками, і їхня політика не є випадкова. На відміну від всього світу, де а, і голосують, і фінансують політичні партії, американська система має такий інструмент, який називається Political Action Committees. А минулого століття, сторіччя вони запровадили його як інструмент е, колективного залучення ресурсу під реалізацію політичного інтересу. Якщо у нас прийнято вважати політику, це боротьбу за важелі впливу, то в всьому о, західному світі, особливо англомовному, прийнято розділяти. Є politic і policy. Politic – це, власне, те, що ми розуміємо в українському а, а, контексті, боротьбу за важелі впливу, за владу, для того, щоб здійснювати свою волю. Policy – це те, як ми бачимо реалізацію певних політик в певній сфері, тобто як, як врядувати в певному конкретному контексті. То якщо у всьому світі західному здебільшого фінансують цю боротьбу за важелі впливу, американська система передбачає гуртування громадян довкола конкретних політик, цих policy. А в них є там, да, загалом в Штатах біля кількох тисяч цих комітетів політичного впливу. На, на федеральному рівні в них є під шістсот, які є або відверто з точки зору політики, там прореспубліканські або продемократичні, де є певні політики, які усталено підтримуються тією чи іншою партією. Є двопартійні, ті Political Action Committees, які готові фінансувати як кандидатів від республіканців, так і кандидатів від демократів. Так от, окрім того, що а, американці фінансують реалізацію певного політичного інтересу в сенсі врядування в певній сфері, вони мають великий такий ландшафт аналітичних центрів, think tanks, які розробляють ці policy, тому що політик – це той, хто нажимає кнопку, декларує, відстоює, позиціонує певну політику, але спершу треба мати саму політику і замовника під цю політику. Так от, think tank розробляють політики, а Political Action Committees фінансують е, тих е, політиків, які борються за владу з метою здійснення певних policy. Так ось, а Трамп, а, те, що сьогодні робить, воно йде повністю в руслі того документа, який був розроблений ще до його висунення в якості кандидата, який називається так званий Project дві тисячі двадцять п'ять, Проект двадцять двадцять п'ять. Він називався Mandate for Leadership Conservative Promise. Він з цим документом протягом національної, власне, конференції, коли його висували кандидатом в президенти Дональда Трампа, мається на увазі, він презентував певні блоки про те, яка буде політика здійснюватися. І коли сьогодні говорять, що він щось там робить а, хаотично, непрогнозовано, імпульсивно, так якраз ні. Всі його політики були попередньо розроблені, презентовані, і з ними він ішов для того, щоб отримати цей Mandate for Leadership. Він йшов на вибори, щоб отримати від виборця мандат на лідерство в реалізації цих конкретних політик. А групою е, редакторів, е, які були там, да, ключовими гравцями, тому що розробників значно більше, багато аналітичних центрів було долучено, був е, найбільш, мабуть, впливовий.
Крім Heritage Foundation були ще інші, я правильно розумію?
Так, е, та, були інші, але вони були головними, під їхньою редакцією це здійснювалося. І, власне, ми в тому числі мали зустрічі з ними off the records, тому що, ну, всі ті публічні заходи, де нас, де нас хвалили, пишалися українцями, спільно з нами молилися за справедливий мир, очевидно, що там були лояльні люди, а нам був інтерес зрозуміти, які справді настрої, які є позиції. Так от, те, що робить Трамп, це повністю відповідає логіці America First, те, що вони йшли, Make America Great Again, хочуть повернути велич Сполучених Штатів, що, власне, обіцяв і поступово здійснює. Ба більше, потрібно розуміти, що Трамп не є політиком, він є бізнесменом, історія успіху якого Цей track record, да, це такий шлях milestone ів, крок за кроком успішних кейсів, де він досягав цього саме в результаті домовленостей. Ну, в англійській мові є хороша така історія, dealmaker, да? Ну, в українській складно знайти е, таку конотацію відповідника, той укладач угод. От він заробляв сам на тому, що він умів робити вигідні домовленості. І цю культуру, яку він з собою забрав з бізнесу, тому що вона зробила його успішно, він активно реалізовує в своєму е, політичному житті, як і в першій е, каденції президента, так і в другій. Якщо ми згадаємо позицію Трампа в першій каденції, він і тоді говорив європейцям, що вони не виконують взяти на себе зобов'язання в рамках НАТО, де вони мали до двох відсотків В В П інвестувати в свою національну безпеку, оборону. Він тоді вже говорив, що Європа мусить платити за свою безпеку і що Америка не буде кредитувати це відчуття безпеки зі свого боку. Коли він повернувся а, вдруге на свою каденцію, він продовжив ту риторику. Це не було щось нове, або щось непрогнозоване, або щось вау, нічого собі. Він поступово, системно вибудовував. Безпека Європи, да, ключовий наратив, це відповідальність Європи. Тому вони, він каже, да, і у Венс це підтвердив, коли в Мюнхені а, виступав, а, так, а, він виступав жорстко, але потрібно підкреслити, я бачу, що там оглядачі, експерти, аналітики і стурбовані люди не дуже беруть увагу підхід, він, він умисне а, приділив певний час підходу до свого спічу, де він, по-перше, подякував за гостинність, де він висловив співчуття з приводу загиблих в терактах, і потім перейшов в очевидну прогнозовану риторику, де він повернув європейців, да, європейських лідерів до дискусії про те, що кожен про свою безпеку мусить дбати сам. Якщо говорити про Сполучені Штати і візит, то це вже тиждень, як я в Києві, в Україні, попередній тиждень в Сполучених Штатах був, відчуття слідуюче. Американці послідовно будуть відстоювати а, реалізацію свого інтересу, особливо коли ми говоримо про повноту влади республіканців, коли в них Конгрес, Сенат, Білий дім а, в одних руках. Це означає, що вони використають цих два роки, коли вони гарантовано будуть мати таку диспозицію впливу а, на те, щоб реалізувати по максимуму свою програму двадцять двадцять п'ять. В рамках цього, очевидно, вони будуть використовувати методи, да, переговорні, які звик використовувати Дональд Трамп. А це означає, що він буде створювати, перше, умови різними, часто, які протилежать одна одній заявами, з метою дезорієнтації всіх сторін, а буде тиснути на них.
Тобто це такий принцип, такий стиль, дезорієнтація сторін.
Це, це стиль. У нього там і книга про успішні перемовини. Загалом дуже гарно його змальовує.
Це був, на мою думку, політтехнологічний хід. І очевидно, що штаб Трампа буде відмовлятися е, з точки зору дискусії про причетність, але фільм «Учень», який вийшов буквально менше ніж за місяць до е, виборів президента Сполучених Штатів, він був адресований невизначеному виборцю для того, щоб пояснити його таку, ну, якщо не ексцентричну поведінку, то о, о, екстраординарну. А, там дуже гарно змальовується, не буду спойлерити, просто декілька акцентів, або хто не бачив, обов'язково подивіться. А, всередині, на першій половині фільму показується, як він такий, а, навіть можна сказати, цнотливий е, е, віруючий республіканець, який не має шкідливих звичок, з дружиною прийшов познайомитися з авторитетними республіканцями, а, і, і там е, познайомився з е, відомим адвокатом, який е, привив йому правила гри, як серед акул досягнути успіху в Нью-Йорку. І в кінці фільму він перефразовує ці три правила, які його навчив адвокат, а іншими словами, коли його е, журналіст запитав, а як він став успішним. Вони зводяться до того, що пояснюють оцю особливість його манери поведінки, спілкування, заяв, а, і, і, і це пояснює глядачу, що його поведінка така не тому, що він якийсь а, не сповна розуму, а, чи, можливо, когось не поважає, а це його тактика досягання успіху, яку йому привили. А насправді він хороший хлопець, який хотів зробити а, знову Нью-Йорк сильним, а потім в кінці фільму заявив про те, що він хоче зробити знову Америку величною, да? Make America Great Again. От він а, в цей фільм а, пояснює невизначеному виборцю феномен його поведінки, тому що ті, хто були проти нього, вони, очевидно, утвердилися після цього фільму, чому вони проти, ті, хто був за, утвердилися, чому вони за, а ті, хто був невизначений, для себе зрозумів, а чому він так себе поводить. І якщо вони ставили його, себе в його позицію і е, е, усвідомлювали, що вони робили б так само, е, це можна сміливо вважати, що кожен, хто так подумав, це плюс один виборець. Саме тому Дональд Трамп, на відміну від першого разу, коли він виграв е, поштатно, але якщо б сумувати всіх виборців, він набрав менше, ніж його опонент е, по виборам від демократів, а цього разу він і поштатно, і в натуральній кількості виборців переміг.
Давайте повернемося до стилю Трампа, на який ви звернули особливу увагу. Зараз дуже багато говорять про те, що для Трампа головне е, сделка, да?
Так, так.
Це, це принципова річ.
Deal, deal.
Deal, да, deal. А, і ось е, недавно «Голос Америки» процитував голову Heritage Foundation, який сказав, угода не важлива, а важливе припинення війни. І в цьому сенсі, а, наскільки ви вважаєте, ця бізнес-практика рішень швидких, різких, підйомом, з підйомом.
Нема мови про швидке рішення. Є, є, є мова про угоду, але не, нема про швидке рішення.
Ну, от я просто хотіла, да, наскільки а, принцип прийняття швидких рішень в бізнесі може діяти в політиці, як воно діє в політиці. І наскільки тут є, з одного боку, преференція такого стилю, бо вона, до речі, є досить неочікуваною в політиці. Тобто, коли він так діє, то люди інколи губляться і не знають, як на це відповідати. Да? І в цьому сенсі для Путіна це теж виклик, бо він просто опиняється в іншій ситуації. Ну, Байден більш-менш йому було зрозуміло, да, як буде діяти Байден і його адміністрація, бо це є приклад класичної політики. Тут інша політика. І в цьому сенсі, наскільки це, з одного боку, є класним і може мати якийсь результат тут і зараз, а з іншого боку, наскільки це звужує взагалі розуміння ситуації. Да?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Путін і Трамп мають одну дошку, де грають, але в Трампа таких дошок багато. Неправильно з боку нас, громадян України, реагувати на кожну заяву. Ну, я вже робив декілька дописів про це. Стратегія Трампа, на відміну від класичних політиків, що робить політик? Він наперед декларує те, що він буде робити, як він це буде робити, для того, щоб всі сторони могли прогнозувати. Він хоче бути передбачуваним для всіх, щоб зробити максимально широку коаліцію підтримки для своєї перемоги. Це працює, коли ми говоримо всередині країни. Ми пам'ятаємо, да, про Робінсон Джимелглу, який говорив про екстрак, екстрактивні інклюзивні інститути. От всередині інклюзивно тобі треба налаштувати, відкалібрувати інтереси стейкхолдерів, щоб отримати максимально велику кількість голосів. В Америці і, і, інституцію, яка займається артикуляцією інтересів групи осіб, є цей Political Action Committee, тому що він каже, дивіться, у нас є політика певна, ми під неї збираємо гроші, кожен, хто зробив донат, очевидно, віддасть голос, і тоді програма партії, да, кандидата в президенти, має, від, якщо вона залучає і ресурси, і голоса, враховувати ці позиції, і тоді всі прогнозують. Коли він став президентом, він не буде діяти назовні так само інклюзивно, як, як це робилось в кампанії, коли він агрегував інтереси окремих Political Action Committee, які в собі артикулювали інтереси різних груп, да, верств суспільства. Він діє назовні екстрактивно, тобто він впливає, заподіює вплив. Його, і в цей момент він послуговується своїми бізнес-практиками. А в Америці загалом прийнято конфлікти вирішувати ще досудово, да? Тобто вони коли помірялися амбіції, в кожному які аргументи, хто кожен зрозумів, кого наскільки сильні позиції, намагаються після цього домовитися ще до судово, до судового врегулювання, щоб досягнути.
В політиці він це робить наступним чином. Він спочатку поробив ці заяви контраверсійні, натиснув, злякав, наприклад, да, Європі сказав, ви будете сам на сам. В цей момент він дивиться реакцію. Готова Європа платити за свою безпеку? А які кроки вона готова робити? А які ресурси готова виділяти? А чи готові вони в рамках а, забезпечення гарантій справедливого миру і, не від, і відсутності шансу на відновлення бойових дій в Україні відправити свій контингент? Тобто він спровокував, злякав, змусив діяти. Ми побачили, да, заяви Макрона, ми побачили, ну, бурхливу, серйозну дискусію в а, парламенті Великобританії. А, ми побачили а, нерозуміння і різна реакція як а, міністрів оборони, так і закордонних справ в Мюнхені, які реагували на заяви Венса. Це збурило Європу, заставило задуматись, а що ми маємо зробити, щоб Європа могла себе убезпечити без а, кредиту, да, безпеки від Сполучених Штатів. Він подивився на реакцію Європи, а, зробив різні заяви відносно України, подивився, що готовий робити наш президент, зробив певні заяви відносно а, Російської Федерації, провели човникові з кожним перемовини. Фактично він що зробив? Якщо б ми говорили про гру в покер, він зробив провокацію своєю ставкою з метою подивитися, які дії буде вчиняти кожен гравець за столом, щоб зробити прогноз, а які в нього карти, та, чи, чи вони сильніші, ніж у нього, чи ні. Чи він може, да, зробити наступний рейс, щоб всі скинули свої карти і погодились на його крок. От він зараз зробив ряд провокативних заяв, як він особисто, так і його представники на різних майданчиках, в інтерв'ю, в зустрічах, в заявах для збору реакцій. Тепер я собі так бачу, вони тепер прогнозують можливі зони кроку, кроків, е, певних politic, заходів, ресурсів, які готові виділятися, для того, щоб зрозуміти, що можуть робити всі. І тепер в рамках е, розуміння того, з якими картами е, всі сторони, він буде будувати стратегію, а що він має зробити, маючи ті карти, які в нього, для того, щоб досягнути максимально вдалої да, да, deal, да, цієї російської зділки, української угоди, але не так звучить е, смачно, як англійською.
Воно не так, да, не так на українською, да.
Да, да, бо deal – це deal, а угода якось, договір, угода, ну не те.
Діл це діл.
А це от, е, е, чому deal звучить як? Це е, результат вольових зусиль, тому що угода ніби домовились, а тут він повпливав, щоб досягнути з, з боку інших сторін тих рішень, які були йому попередньо потрібні. От зараз він цим займається. Тому коли, наприклад, я дивився, да, там якісь заяви були, потім наші обурюються, потім пом'якшуючі заяви, і наші кажуть, там, да, представники різні там спеціально навчені експерти, які коментують: о, американці відкатали ситуацію назад. Та нічого вони не відкатували. Це ви замість того, щоб мовчки спостерігати, робити висновки, коментуєте, не розуміючи, що відбувається. Вони грають в гру, ми не гравець. Ми маємо як глядач дивитися і розуміти, що в наших інтересах. А в наших інтересах наступне. Перше, щоб Європа почала озброюватися. Друге, щоб Європа почала відновлювати е, нормальне виготовлення достатньої кількості е, ну, власне, озброєнь і боєприпасів, щоб було чим допомогти нам, щоб Європа почала фінансувати Україну е, і е, е, наш бюджет, щоб ми могли утримувати достатню кількість армії. Що ми маємо? А дивіться, дії спершу провокативні штатів, а потім реакції європейців. Потрібно дивитись не на слова, а зробити паузу, подивитися на наслідки, що почали робити інші, і, і чи це, або чи те, що вони почали робити, відповідає нашому інтересу, чи не відповідаємо. Ми ж не є сторона, на яку впливають, мається на увазі глядач, український громадянин. Він впливає на сторони, які грають. І він хоче реалізувати контекст, при якому А. буде досягнутий мир, Б. видаткова частина серйозна на досягнення цього миру має лягти на європейців, тому що вони тривалий час, і ще в попередній каденції Трамп критикував, що вони недофінансовують сектор безпеки та оборони, щоб вони в це інвестували. І далі, коли буде заморозка і процес відбудови, щоб вони мали в цьому інтереси. Тому що а, ми бачили, як будувався перший Nord Stream, да, другий Північний потік, а, коли а, європейці отримали доступні а, дешеві на Росії з Російської Федерації, натомість Америка очікувала, що вони будуть мати торгові стосунки зі Сполученими Штатами. І а, Росія активно витискала фактично як партнера торгового а, Сполучені Штати з Європи. І тепер Штати кажуть: вибачте, ну якщо ви хочете мати безпеку, ну так купуйте цю безпеку, фінансуйте. Ви ж фінансували Російську Федерацію, ви ж профінансували їхній бюджет для того, щоб вони могли закупити і переоснаститися для того, щоб атакувати Україну. Тепер розраховуйтесь за це. Тому е, потрібно е, спробувати. Я розумію, що важко, мені так само часом е, хотілося б якось відреагувати, але я розумію з точки зору утилітарного підходу, як, ну, проф, профдеформація, як людина, яка займається політтехнологічним впливом, я дивлюсь не, що говорять, я завжди шукаю, для чого, кому, з метою чого. І тоді мені здає зрозуміло. Але е, для широкого загалу потрібен час, тому що від моменту заяви до моменту певних реакцій, а цих реакцій впливу на дії і наслідки проходить певний час. Тому я би рекомендував, перше, утриматись від емоційних качелей, якщо хтось не витримує, да, за темпами заяв, просто не читайте їх, да, відкладіть на потім. А офіційним особам, ну, мінімально зливати предмет дискусії, тому що там медійна розкачка в Україні, що там Венс там щось вимагав одне, а потім, а потім цього йому не дали, але він це зробив. Навіть якщо так було, про це говорити не можна.
Так, ну і тепер ще одне запитання, яке я хотіла б з вами обговорити. От ви сказали, що вони грають, а ми не граємо. Ви знаєте, інколи складається таке враження, що, ну, всім же повинно і так бути зрозуміло, що робить Україна і в якій ситуації вона опинилася. Направду, направду, це інколи виглядає не так, на жаль. І в цьому сенсі а, мені згадалася історія з лобістськими взагалі компаніями, які працюють в Україні, і вони там є легальними, офіційно заявленими, і тут нема ніяких там, я не знаю, там конспірологічних версій, чому вони існують і що вони роблять. Тому, чи вважаєте ви, що для того, щоб просувати свої ідеї, а Україна могла би робити декілька кроків, по-перше, офіційних, але ж відомо, що навіть офіційна влада українська офіційно наймає лобістські компанії, що якось просувати свою позицію. І це інколи вражає, бо здається, ну що ж тут, щоб там уряд наймав там якусь лобістську компанію, просувати інтереси України, ну це дивно. От як взагалі все це працює, наскільки це є ефективно і наскільки тут є, якщо хочете, це просто такий, ну, не знаю, такий не дуже ефективна річ, я так дипломатично скажу.
Ну, це абсолютно неефективна річ, я можу дозволити собі бути не таким дипломатичним. А, ну, ну це, це нормально, я б сказав, для комерційних компаній, які хочуть вийти на ринки. Нам нема потреби виходити на ринки, нам нема потреби скласти враження перше, да, познайомити е, з виборцем е, американським Україну. Ну, про нас знають. Нам є потреба в вибудовуванні системних стосунків. І е, я вже, е, ну, перший раз я рік тому був, ознайомився з контекстом, другий раз були стратегічні консультації минулого вересня, і от уже цього року ми робили свої заходи Сполучених Штатів, Нобелівську дискусію е, е, лауреатів миру щодо справедливого миру в Україні ми робили в Capitol Hill Club, американський нобелівський лауреат е, е, миру Девід Бізлі, який отримав, будучи на посаді е, керівника World Food Program, і українська лауреатка Олександра Матвійчук, Це Ге Ес, Центр громадянських свобод, дискутували при модерації Курта Волкера про те, а що таке справедливий мир. А взагалі, тому що, ну, є різне розуміння, ну, для України і для Сполучених Штатів, певно, і ми намагалися це, умовно, to be on the same page, да, вийти на спільне розуміння, а що ж таке є справедливий мир. І друге ключове – це е, спробувати подискутувати е, на предмет того, а які вигоди для Сполучених Штатів. Тобто не чому це правильно, не чому це гуманно, не чому це відповідальність взята на при підписанні Будапештського меморандуму, а чому це вигідно. А, і під різними кутами ми намагались, будучи, да, всередині а, спільноти республіканців, доносити ці сенси. Чому ми це робили? Тому що е, те, як ми всі ці там, да, три роки намагаємося взаємодіяти з Штати, це дуже дитяча така поведінка, коли діти просять дорослих подбати про них. Ми просимо, благаємо, аргументуємо, злимося. Це неправильно. Ми маємо виступати партнером. Ми можемо створити умови, і досвід Ізраїля про це говорить. Ізраїль був, коли він воював фактично з оточуючим арабським світом за право існування, був в подібних обставинах. Да? Якщо говорити о кількість опонентів довкола, ну так, Ізраїль менший, а Росія більша, але й, ну, пропорції, якби, ризиків для них були так само неспівмірно багато. І так само дуже, дуже, дуже нежваво Сполучені Штати реагували, якщо почитати там згадки і різні сценограми того, як дискутувала Голда Меїр зі своїм урядом про вчинки, про очікування реакції Сполучених Штатів, вона говорила, що американці можуть багато пробачити, але не тільки, тільки не пробачать слабкість. А от українці надихнули, завоювали серця республіканців, коли ми продемонстрували міць, коли всі очікували, що ми за три дня впадемо, а ми дали відсіч, і це запалило, тому що вони поважають сильних. Ми маємо не, не починати просити там, а, а продовжувати бути цінним партнером. Американці в стосунках з Ізраїлем зазнали змін. І е, мало хто це для себе умовно відслідковує. Я, я як умовно технолог для себе намагався вичленити чому. І побачив, що не тільки з Ізраїлем, з рядом інших країн відбулася така метаморфоза е, по причині того, що вони почали будувати свої political action committees. Тобто е, та значуща та діаспора, там, е, яка присутня в Україні, в Сполучених Штатах, а українців там за мільйон, які мають паспорти громадян Сполучених Штатів. Особливо, якщо ми говоримо про swing states, да, штати, що коливаються, фактично від яких залежить, хто стане президентом. Якщо би кожен українець етнічного походження, да, який відчуває зв'язок з Україною, вболіває з Україною, замість того, щоб благав, почав гуртувати е, таких самих американців, які мають певний пієтет до України, і солідарність в Political Action Committee, який був би на мільйон, повірте, саме цей мільйон вирішував кінцево, хто стане президентом Сполучених Штатів. А відтак не ми б ходили просити, благати, ходити спільно молитися з ними, а саме а, еліти обох партій приходило б до Українського комітету політичного впливу з тим, щоб домовитися, а яку політику вони мають поставити на озброєння з метою того, щоб вони дали гроші і голоса на виборах. Потрібно прагматично підходити, по-дорослому, переставати благати, а пропонувати рішення. Коли наша громада, умовно, американці українського походження, стануть партнером для партії, кажуть, дивіться, нам не важливо, хто при владі, демократи чи республіканці, нам важливо, яка їхня політика, особливо адміністрації в Білому домі, на питання України. І коли вони будуть ставити в залежність своє голосування і фінансування партії відносно політики до України, то з цього моменту ми перестанемо оббивати пороги в Білому домі чи в Конгресі в обох палатах, шукаючи якоїсь підтримки, благаючи, просячи когось чи молячись за справедливий мир. Ми просто отримаємо з їхнього боку офери до нас, що вони готові зробити для нас, для того, щоб люди, да, громадяни Сполучених Штатів, які лояльні підтримують Україну, голосували за ту чи іншу партію.
Руслане, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дуже вам за це вдячні і приємно було бачити. Дякую.
На все добре. Дякую за запрошення.
Руслан Рохов був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon і YouTube. Залишайтеся з нами.